Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно сумніватися. Багато хто думає, що сумнів – це ознака слабкості або невпевненості, але з точки зору філософії сумнів – найпотужніший інструмент пізнання. Питання лише в тому, як ним користуватися, щоб зробити своє мислення яснішим. Я пропоную власний алгоритм сумніву, який я сформував, об'єднавши три великі філософські традиції. Це метод із трьох кроків, який допоможе вам критично мислити, але при цьому залишатися дієвим. Перше. Радикальний скептицизм, Піррон та Секст Емпірик. Почнемо з радикальних скептиків. Про цю школу ми знаємо насамперед завдяки Сексту Емпірику. Це цікава постать. Він жив у другому столітті нашої ери, був лікарем і, ймовірно, греком, що працював у Римській імперії. Його прізвисько Емпірик означало, що в медицині він покладався на досвід, а не на теорії. Але засновником цієї традиції був Піррон з Еліди, який жив ще раніше і супроводжував Олександра Македонського в його походах до Індії. Радикальні скептики або пірроністи вважали, що, перше, на будь-який аргумент завжди знайдеться рівносильний контраргумент. Друге, наші органи чуття нас дурять, наприклад, весло у воді здається зламаним, хоча воно ціле. Третє, тому нічого не можна ні довести, ні спростувати. Їхній ідеал – це епохе, або утримання від суджень. Для чого це їм? Не щоб страждати. Їхньою метою була атараксія, душевний спокій. Вони вважали, якщо ти не судиш, що є добре, а що погано, ти перестаєш хвилюватися. Але у цього методу є недоліки. Як жити, якщо ти ні в чому не впевнений? Існує легенда, що учні Піррона мусили буквально витягати його з-під колес возів і відтягувати від прірв, бо він сумнівався, що вони небезпечні. Це, скоріше за все, байка, яку вигадали вороги скептиків, але вона ілюструє проблему. Радикальний сумнів може паралізувати практику. Друге. Поміркований скептицизм, або як його ще називають, академічний скептицизм, від назви Академії Платона. Другий крок – це помірковані скептики або представники нової Академії Платона. Тут варто згадати не лише Марка Тулія Цицерона, блискучого римського оратора, який популяризував ці ідеї, але й грецького філософа Карнеада. Саме він заклав основи того, що ми називаємо ймовірністю. Академіки погоджувалися з радикалами. Абсолютну істину ми схопити не можемо, але вони додали критично важливу поправку, хоч істини ми не знаємо, життя вимагає дій, тому ми повинні керуватися правдоподібністю або переконливістю.
Якщо щось виглядає як вогонь, гріє як вогонь і пахне димом, то найімовірніше туди не варто пхати руку. Проблема. Цей підхід дуже практичний, але йому бракує фундаменту. Як відрізнити ймовірне від просто приємної ілюзії, якщо у нас немає критерію істини? Третє. Раціоналізм Рене Декарта. Тут на сцену виходить Рене Декарт, французький філософ сімнадцятого століття, математик і фізик. Декарт жив у час наукової революції і хотів знайти для філософії таку ж точність, яка є в геометрії. Він використав скептицизм не як стиль життя, а як інструмент, так званий методологічний сумнів. Декарт запропонував метод радикального сумніву, де сумніватися варто в усьому, і навіть Декарт пішов далі за радикальних скептиків. Він припустив існування злого демона, могутньої істоти, яка може обманювати його в усьому, в тому, що небо блакитне, що два плюс два дорівнює чотири, і навіть у тому, що у нього є тіло. Але Декарт помітив одну річ, яку навіть демон не може сфальсифікувати. Щоб мене обманювати, я мушу бути. Навіть якщо я сумніваюся, я здійснюю акт мислення. Звідси знамените cogito ergo sum – я мислю, отже я існую. Важливий нюанс. Декарт не довів цим істинність усього світу, він лише знайшов факт наявності свідомості, від якого можна відштовхнутися. Критика Декарта від Фрідріха Ніцше. Але чи справді Декарт дійшов до самого дна? Фрідріх Ніцше у роботі «По той бік добра і зла» каже, не варто поспішати із висновком. Ніцше зауважує, що фраза «я мислю» – це пастка граматики. Ми звикли, що у кожної дії є суб'єкт, хтось, хто робить, але мислення може бути просто процесом без автора, як блискавка. Ми кажемо «блискавка блискає», але це тавтологія, блискавка і є блиск. За Ніцше чесніше було б сказати «не я мислю, а воно мислить», або думка приходить. Це не руйнує метод Декарта повністю, але показує, що навіть у лапках очевидному часто ховаються приховані припущення нашої мови. Тепер я запропоную власний алгоритм дій того, як правильно сумніватися, поєднуючи плюси усіх трьох шкіл сумніву і усуваючи їх мінуси. Крок перший. Радикальний скептицизм. Зіткнувшись із проблемою, увімкни радикального скептика. Сумнівайся навіть в очевидному. Запитай себе, а що якщо всі мої попередні знання про це помилкові? Що як авторитети брешуть? Ви повинні сумніватися взагалі в усьому. Крок другий. Принцип ймовірності або метод академіків. Ти не можеш жити у вакуумі. Недоліком першого методу радикальних скептиків є те, що якщо ти в усьому сумніваєшся, то ти не знаєш, як діяти, і паралізуєш себе.
Тому, коли все піддано сумніву, починай діяти, спираючись на те, що є найбільш вірогідним на даний момент. Не шукай абсолютної гарантії, шукай найкращу робочу гіпотезу. Крок третій. Модифікований метод Декарта. Вважай найбільш вірогідним те, що перше є найбільш очевидним, друге є найменш двозначним і навпаки, найбільш однозначним. І головне, ніколи не став крапку. Як тільки з'являються нові факти, повертайся до кроку першого. Це і є здоровий філософський сумнів. Він не паралізує, а страхує тебе від фанатизму та помилок. Пишіть у коментарях свої доповнення, буде цікаво почитати. Та дякую вам за вже дев'ятсот підписників.